Доброго дня, діти! Тема нашого сьогоднішнього уроку – величина кута, вимірювання та побудова кутів. Кути, як і відрізки, можна вимірювати. Якщо ми поділимо прямий кут на дев'яносто рівних частинок, то міру однієї такої частинки беруть за одиницю вимірювання кутів і називають градусом. Позначають наступним чином один і кружечок згори, один градус. Градусна міра прямого кута відповідно дорівнює дев'яносто градусів. Розгорнутий кут – це два прямих кута, тобто, відповідно, градусна міра розгорнутого кута сто вісімдесят градусів. Градусну міру кута позначають так само, як і кут. Це записують, наприклад, ось так. Кут А О Б дорівнює дев'яносто градусів. Зрозуміло, що градусна міра гострого кута менше від дев'яноста, а тупого більше за дев'яносто, але менше від ста вісімдесяти градусів. Ось так позначають кути. Приладом для вимірювання кутів є транспортир. Взагалі, винахід першого інструменту, що дозволяє вимірювати кути, пов'язують з ім'ям давньогрецького вченого Герона Олександрійського. Він описав інструмент діоптра у одноіменному творі, який дозволяв вимірювати кути на місцевості і вирішувати безліч прикладних завдань. Взагалі, транспортир – це креслярський інструмент, що має форму півкола, поділеного на сто вісімдесят градусів, з лінійкою. За його допомогою будують та вимірюють кути. Ось такий вигляд має транспортир. На ньому нанесені градусні поділки від нуля до ста вісімдесяти градусів. У деяких моделях, як на цьому малюнку, з двох боків, у деяких з одного боку. Є ще такі транспортири, в яких поділки нанесені від нуля до трьохсот шістдесяти градусів, але ми такі з вами використовувати не будемо. Для того, щоб виміряти кут, до нього треба правильно прикласти транспортир. Центр транспортира має збігатися з вершиною кута, а одна зі сторін кута має пройти через початок відліку на шкалі.
Штрих на шкалі, через який пройде друга сторона кута, і вказує на градусну міру цього кута. Для зручності, як я вам вже сказала, транспортир має е, початок відліку і справа, і зліва може мати. Якщо ми подивимось на оці кути. На першому малюнку кут Ен О Б має градусну міру сорок градусів. Але ви можете побачити, що сорок і сто сорок, да як визначити? Оскільки кут Ен О Б і О Б в нас проходить через нуль по цій шкалі, тоді ми дивимось градусну міру по цій шкалі, і це сорок градусів. Градусна міра кута Ем О Б також по нижній шкалі, і це е, кут шістдесят градусів. Якщо ми візьмемо кут Ел О Б, тоді це буде градусна міра по нижній шкалі сто десять градусів. І кут Ка О Б сто п'ятдесят градусів. Якщо ж ми візьмемо кут Ка О А, то ми вже маємо дивитися по зовнішній шкалі і рахувати від цього нуля, бо у нас промінь О А пройшов через цей нуль. Відповідно, кут Ка О А буде тридцять градусів. Кут Ел О А буде знов по зовнішній шкалі, і це буде сімдесят градусів. Кут Ем О А буде відповідно сто двадцять градусів, а кут Ен О А сто сорок градусів. Відповідно, розгорнутий кут А О Б сто вісімдесят градусів. На другому малюнку кут С А Б у нас дорівнює п'ятдесят градусів, тому що А Б проходить в цю сторону. А ось кут С А П буде по зовнішній шкалі, тому що А П до цього нулика проведена. І це буде сто тридцять градусів. Порівняння кутів. Два кути називають між собою рівними, якщо їх можна накласти один на одного так, щоб вони збігалися. Рівні між собою кути мають однакові градусні міри. З двох кутів більший той, міра якого більша. Якщо, наприклад, кут П А С дорівнює сто тридцять градусів, а кут С А Б п'ятдесят градусів, то кут П А С більше за кут С А Б.
Якщо кут поділимо на декілька кутів променями, що виходять з його вершини, то градусна міра початкового кута буде дорівнювати сумі градусних мір кутів, на які його поділено. Міри кутів, як і довжини відрізків, можна додавати і віднімати. Якщо у нас є кут С О Б розділений навпіл, ну не навпіл, а розділений променем О А, і кут А О Б дорівнює п'ятдесят градусів, а кут С О А шістдесят градусів, то кут С О Б можна знайти, додавши кут С О А і кут А О Б. Тобто шістдесят градусів плюс п'ятдесят градусів буде сто десять градусів. Як побудувати кут заданої градусної міри? Транспортир використовують саме для побудови кутів. Для цього ми спочатку позначаємо довільну точку О, потім проводимо промінь О Б і прикладаємо до нього транспортир так, щоб центр збігався з точкою О, а ровна лінія збігалася з одним з променів, початком відліку на шкалі. І позначимо градусну міру п'ятдесят градусів навпроти нашого кута. І, відповідно, проведемо промінь О А. Отримаємо кут А О Б, градусна міра якого п'ятдесят градусів. Запишіть, будь ласка, в зошиті е, число класна робота. І давайте з вами назвемо вид кута, градусна міра якого дорівнює двадцять сім градусів дев'яносто, сто тридцять дев'ять градусів, сто вісімдесят, вісімдесят дев'ять градусів і сто шістдесят один. Поставте, будь ласка, відео на паузу, назовіть, назвіть ці кути, щоб ви розуміли, які вони гострі, тупі, або прямий, або розгорнутий. У нас є чотири види кута: гострий, тупий, прямий і розгорнутий. А тепер перевірте себе. двадцять сім градусів – це менше за дев'яносто, значить це гострий кут. дев'яносто градусів – це прямий кут. сто тридцять дев'ять градусів більше за дев'яносто і менше за сто вісімдесят, значить кут тупий. сто вісімдесят градусів – кут розгорнутий. вісімдесят дев'ять градусів менше за дев'яносто, значить він гострий. сто шістдесят один градус більше за дев'яносто, але менше за сто вісімдесят, значить цей кут тупий. Надалі переходимо до розв'язування письмових вправ.
Задача номер сімсот п'ятдесят сім. Побудуйте гострий кут і за допомогою транспортира виміряйте цей кут. І так, спочатку ми будуємо кут. Будуємо вершину кута. Я позначу її точкою О. Проводимо промінь один і проводимо промінь інший точки О. Так, щоб кут був гострим. Ось, припустимо, такий. Я позначу А і Б сторони кута. Далі ми маємо прикласти транспортир таким чином, щоб початок транспортира співпав з точкою О. І е, промінь О Б пройшов через нуль. Оскільки нуль у нас на нижній шкалі, ми дивимось по нижній шкалі. Це у нас буде п'ятдесят, раз, два, три, чотири, п'ять. п'ятдесят п'ять градусів. Тобто тепер я можу записати, що мій кут А О Б дорівнює п'ятдесят п'ять градусів. У вас може бути інший результат, тому що ви будували кут самі, і, відповідно, не обов'язково у вас буде п'ятдесят п'ять градусів. Головне навчитися вимірювати кут. Ви записуєте в зошит той результат, який отримали ви. Малюєте гострий кут і вимірюєте його, записуючи градусну міру кута. Номер сімсот п'ятдесят дев'ять. Перенесіть малюнок в зошит, виміряйте транспортиром кути А О Б, А О М і Б О М і обчисліть суму кутів А О М і М О Б. І так, починаємо вимірювати кути. Я спочатку кут А О Б переносимо, перекладаємо транспортир так, щоб е, його початок співпадав з, з точкою О, і вимірюємо градусну міру кута. У мене градусна міра кута шістдесят п'ять градусів А О Б. Я записую кут А О Б шістдесят п'ять градусів. Далі кут М О Б М О Б у нас є тридцять шість градусів. І кут А О М. Мені тут не дуже зручно, бо у мене транспортир не обертається, але ви маєте обернути транспортир, прикласти його від точки О так, щоб точка М проходила через нуль, і початок транспортира співпадав з точкою О, і виміряти цей кут. Я його виміряла, і він у мене тридцять дев'ять, о, двадцять дев'ять градусів. Кут А О М двадцять дев'ять градусів у мене. Це ми перше виміряли. Друге, ми маємо обчислити суму кутів А О М і М О Б. Дорівнює тридцять шість градусів плюс двадцять дев'ять градусів і дорівнює це шістдесят п'ять градусів, так, як і має бути. Номер сімсот шістдесят два. Накресли кут, градусна міра якого дорівнює тридцять градусів, сто вісімдесят градусів, сто п'ятнадцять градусів, сто тридцять два градуса і дев'яносто градусів. І так, перший кут тридцять градусів. Ми маємо поставити точку, провести промінь. Далі прикладаємо транспортир до початку і відмічаємо олівцем тридцять градусів. Ось вона позначка тридцять градусів. Відкладаємо транспортир в сторону і з'єднуємо початок променя з цією точкою, яку ми позначили. І це буде кут тридцять градусів.
Так, тепер сто вісімдесят градусів, його найлегше накреслити, тут навіть не потрібен транспортир. Ми проводимо пряму, вибираємо на ній вершину кута, і оцей кут у нас буде сто вісімдесят градусів. Далі наступний кут сто п'ятнадцять градусів. Вибираємо точку, проводимо промінь, прикладаємо знов наш транспортир і відмічаємо вже тепер сто п'ятнадцять градусів по нижній шкалі. Дивимось, у нас є сто, потім п'ятнадцять, сто десять, ось він сто десять і п'ятнадцять, сто п'ятнадцять. Ставимо рисочку, прибираємо транспортир у бік і з'єднуємо наш промінь з цією рисочкою. Ось так. І це буде кут сто п'ятнадцять градусів. Наступний кут, четвертий, і це кут сто тридцять два градуси. Я побудую по-іншому тепер трошки, щоб ви бачили, як працювати з обома шкалами. Я поставила точку і промінь проведу в інший бік. Тепер я беру транспортер, прикладаю його до точки. Тепер у мене нуль – це зовнішня шкала. І я дивлюсь сто тридцять два градуси, сто тридцять і два, сто тридцять два. Далі прибираю транспортер і з'єдную вершину мого кута тою точкою, яку я позначила на транспортирі. І оцей кут буде мати сто тридцять два градуси. І останній кут в дев'яносто градусів. дев'яносто градусів ми можемо будувати як за допомогою транспортира, так і за допомогою косинця. Тобто ми будуємо, я покажу, як за допомогою транспортиру це зробити. Будуємо промінь. Далі прикладаємо транспортир.
І позначаємо наші дев'яносто градусів. Ось вони. Позначили дев'яносто градусів. Далі прибрали транспортир і провели промінь початку кута, з вершини кута через ту позначку, яку ми позначили. І отримали відповідно прямий кут. І він має дев'яносто градусів. Номер сімсот сімдесят. Побудуй кут А О Б, який дорівнює сто двадцять градусів. Так. Кут А О Б, значить вершина О. Я позначу ось тут Б, хай в мене буде. А вершину А побудуємо сто двадцять градусів. Ми проводимо, підкладаємо транспортир до центру. І оскільки в мене е, Б пройшло через внутрішню шкалу, я дивлюсь сто двадцять градусів по внутрішній шкалі. Ось воно сто двадцять градусів. Відкладаю в сторону транспортир і провожу промінь точки О через ту позначку, яку я поставила. І оцей кут А О Б в мене буде сто двадцять градусів. Тепер мені треба провести промінь О С так, щоб кут А О С був тридцять градусів. Тобто ми будуємо кут А О С тридцять градусів, але мені важко тут побудувати, і я, ні, я ось так зроблю тоді. О, отут у мене буде Б, а ось тут А, бо мій транспортир не повертається. Тепер ми прикладаємо транспортир до нашої, нашого кута. І кут А О С у нас має бути в тридцять градусів. Тобто ми відкладаємо тридцять градусів. Ось він, тридцять. Прибираємо транспортир і малюємо Кут А О С, градусна міра якого тридцять градусів. Яким буде кут, градусна міра кута Б О С? Нагадаю, що кут Б О А буде дорівнювати кут Б О С плюс кут А О С. Відповідно, для того, щоб знайти кут Б О С, треба від кута Б О А відняти кут А О С. І тоді кут Б О С буде дорівнювати сто двадцять градусів, відняти тридцять градусів і буде дорівнювати дев'яносто градусів. Тобто ми отримали прямий кут. Номер сімсот сімдесят шість. Прямий кут А О Б поділено променями О С і О Д так, що кут А О Д, ми його зараз позначимо на малюнку, оцей кут А О Д шістдесят градусів, а кут Б О С, тобто оцей кут, у нас сімдесят градусів. Знайдіть градусну міру кута ось цього маленького С О Д. Якщо ми уважно подивимось, то кут А О Б, ну і нам сказано це за умовою задачі, що він дорівнює дев'яносто градусів, оскільки він прямий. Оскільки ми знаємо кут А О Д, то ми можемо знайти кут Д О Б. Кут Д О Б дорівнює кут А О Б відняти кут А О Д. Відповідно, кут Д О Б дорівнює дев'яносто градусів мінус шістдесят градусів. І це буде тридцять градусів. Тобто оцей кут ми знайшли, і він дорівнює тридцять градусів. А тепер кут С О Б у нас сімдесят градусів, а кут Д О Б тридцять градусів. Відповідно, ми можемо знайти кут С О Д. Він буде дорівнювати кут С О Б мінус кут Д О Б.
Кут С О Д буде дорівнювати сімдесят градусів мінус тридцять градусів, і це буде дорівнювати сорок градусів. На сьогодні це все. На домашнє завдання у вас буде прочитати в підручнику сторінки сто двадцять сто двадцять сім і виконати вправи номер сімсот п'ятдесят вісім сімсот шістдесят п'ять. Якщо вам сподобався цей урок, підписуйтесь на мій канал, щоб бачити оновлення. Гарного всім дня, бережіть себе і до нових зустрічей!